А наразі з нами на зв'язку очевидиця обстрілу Арина Мазур. Аріна, вітаю вас.
Доброго дня, якщо він добрий.
Так, е, Аріно, скажіть, будь ласка, чого наразі люди потребують найбільше?
Ну, звісно, люди потребують, мабуть, в першу чергу, це ті, що залишилися без житла. Звісно, їм треба десь відновлювати це своє життя, і, звісно, їм треба десь і ночувати, і перебувати до тих пір, поки не з'ясує. Я знаю, що буде определена комісія, яка має з'ясувати, чи зможе цей будинок відновити, чи він буде підлягати буде знесенню. І до цього часу людям, звісно, треба десь перебувати, знаходитися. А в основному я так бачу, що основними якимось засобами, там, харчами, продуктами, водою, ну, всім іншим забезпечують, дуже гарно працюють волонтери і спеціальні служби. Тобто наразі, ну, на перший погляд, начебто це є.
Пані Аріно, на, наразі, наскільки нам відомо, то розбір завалів вже завершили. Чи правда, що зранку навіть пожежі були у цьому будинку, який, власне, розгатили російські окупанти?
Так, зранку я прокинулася, виглянула у вікно. Я якраз бачу, ми дуже близько, найближче з всіх основних будинків до цього будинку і до цього кута будинку знаходимося. Дійсно, була на сьомому поверсі була пожежа, в самому кутку, вона досить була потужна, і під'їхали знов пожежні машини, вони гасили цю пожежу, і полум'я піднімалося до гори, і навіть почерніли фактично сьомий, восьмий, дев'ятий поверхи, вони так прям прогоріли до чорного повністю, так.
А яка ситуація зараз?
Пані Аріно,
Ви бачили, ця пожежа вже все припинилась?
Так, пожежа, пожежа припинилася буквально, мені здається, на протязі хвилин двадцяти. Тобто, ну, до, до півгодини це точно, вона вже була повністю, ну, погашена. Дуже гарно теж таки працюють ем че ес і всі також рятувальні служби, дійсно їм велика подяка. Вони з, в другу добу, вони дуже швидко, дуже швидко розбирають ці завали і, ну, вообще дуже ними захоплююся, молодці.
пані Аріно, а як от люди в вашій спільноті, сусіди, ті, хто мешкають поблизу, поблизу, як вони допомагають одне одному? Взагалі, от яка атмосфера міжлюдська така зараз?
Я вам можу точно сказати, що люди дуже подавлені цією ситуацією. Ніхто такого не очікував для такого маленького, мирного містечка. Це дійсно шок, і люди переж... дійсно перебувають у великому шоці.
м, настрою немає ні на роботі, от з ким я навіть з колегами так спілкуюся, ні з сусідами, ні з друзями. Тобто це реально місто у такому шоці. І другий день, е, м, так як ми вже бачимо списки загиблих, да, і вже, ну, більш точну інформацію, якої не було ще вчора. Е, сьогодні ми це бачимо, ми вже знаходимо знайомих, друзів серед загиблих, особливо дітей. От ми знали, е, і болю, жалю, е, відчаю стало тільки більше. М, Вчора просто був шок, сьогодні він перемішаний з ненавистю вже і з великим болем, бо, ну, це неможливо описати. Люди реально подавлені.
Пані Аріно, скажіть, будь ласка, а чи місцеві жителі допомагали рятувальникам розбирати завали? Чи, можливо, там їм допомагали чаєм, кавою, якось, якось так? Чи приймали місцеві жителі участь?
Дивіться, я точно знаю, що були випадки, особливо на початку, коли це все сталося, що місцеві жителі, ну, чоловіки переважно, вони, е, підходили і намагалися допомогти, ну, запропонувати і саме розбір завалів. Це було на початку, е, як це відбулося. Я знаю, що МЧСники не дозволили цивільним прям приймати, ем, участь у розборах завалів. Я думаю, що це пов'язано з тим, що все-таки для цього має бути відповідні, ну, навички і знання, тобто, щоб не, е, ну, не ризикувати, ем, ще життям, е, цивільних. От, і просто видно, що дійсно там МЧСники всі професіонали, е, і це все швидко відбувається. Я думаю, що в цьому, мабуть, просто не було потреби і ризикувати, мабуть, просто не хотіли.
Пані Аріно, а ще от хотіла б вас запитати, я бачила, що в тому будинку, куди влучила ракета, там же ж в тих під'їздах, які залишились, да, там розбиті вікна, там просто все розтрощене. Що от в тих квартирах, які якби вціліли після обстрілу, але залишились без вікон, без балконів, без, без нічого? Там якась іде евакуація, чи там люди продовжують жити? Що з електрикою? Чи відселили всіх людей в тому будинку?
Е, ні. Е, Ні, дивіться, наразі я знаю, що, ем, е, люди там не проживають, е, тому що там немає електрики, немає води, немає газу. Тобто це неможливо. І я знаю, що міська голова, е, міський голова наша, вона давала коментар, я його бачила, що поки відновлення цього всього не буде, доти поки комісія не прийме, м, спеціальне рішення, е, щодо цього будинку, не дасть своє заключення і дозвіл. І вона казала, що якщо дозвіл буде отримано, тільки тоді люди будуть, ну, з сусіднього під'їзду будуть повернені до своїх осель. Ну, в кого є така можливість, ну, в кого що зб-, збереглося, да, хто може просто замінити склопакети, наприклад, і повернутися. Зараз, е, людей, я так розумію, там немає, бо там, ну, немає можливості просто знаходитися, жити, проживати.
Дякуємо вам дуже за включення, пані Аріно.
Арина Мазур була з нами на зв'язку, очевидиця цієї трагедії.